І всім привіт, сьогодні грати Minecraft, і сьогодні я буду будувати третій і четвертий поверх в больничці. Ну да, третя частина. Ми вже так доволі непогано побудували. Е, вот так поки що у нас виходить. Я думаю, що виглядає доволі непогано. Ну, навіть, не- навіть добре виглядає, я так скажу. Коротше, больничка йде повним ходом, вже скоро буде е, інтер'єр. Скажімо так, цей план получився доволі масштаб, е, такий немаленький, тому прийшлося е, так довго затягнути. Но е, нічого, приступаємо до побудовки е, третього поверха. Я думаю, що то і так всім ясно. Так що let's get it. Ну, давайте для початку, думаю, побудуємо лестницю на А. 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 Ага. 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 І геній. Так, е, ладно. Будуємо тут, валь- е, думаю, так, ща. Будуємо лестницю на наш е, наступний поверх, скажімо так. Блін, что-то туплю, что-то туплю. Е... Коротше, думаю, сьогодні третій поверх і четвертий, четвертий поверх, то, скажімо так, не палат, то просто віранда. Тому, е, в принципі, то буде досить ізічно побудувати. Е, так що. Так, ну і в принципі, так, в принципі, то получається. Ладно, ребят, приступаємо до третього поверха. Я зараз беремо тут і все пофіксю, все поставлю і вже будемо приступати, let's go. В принципі, третій поверх е, то буде ідентичний, як і всі решта поверха, типу по формі. Но на третьому поверхі не будуть палати, на третьому поверсі будуть вже там якісь е, пердуни, кар... ой, м, коротше, тіво, е, чорти, ой, е, лікарі. Е, ну, типа, вже с- по спеціальності, типа, якщо. А ну ні, ну в мене опять той баг, ви що, прикалуєтесь? Коротше. Ну і я думаю, що тут будуть якісь, типа, спеціальні лікарі, типа, які будуть, типа, що? Ну, типа кімнати, кабінети е, якихось там елітних лікарів. Елітних бомжів, я їх називаю. Ладно, все, давайте, вернуся вже, як все буде, як вже сама платформа буде готова. Ну що, ребят, коротше, е, я, по-перше, тут і сходи такі прикольні зробив, і вже каркас всього третього поверха готовий. Я, конечно, не дуже знаю, е, де там які кімнати будуть розполагатися, но приблизно вже догадуюсь. Так що, ребят, ну що, let's get it, опять, кім... опять тими дебільними кімнатами займатися. Все, ще вернусь.
Ребят, я вирішив, щоб е, больничка виглядала, скажімо так, якось ярче. То я вирішив, е, от хотів поставити от такі стовби е, салатового кольору. Якщо, в принципі, щоб больничка виглядала якось по-своєму, а не таке говно біле. Е, так що, ну, в принципі, щоб вже виглядало якось, мало якийсь смак, що ли, чи що, як то об'яснити. Блін, куди я вже погнав? Е, ну, думаю, в принципі, буде так навіть гарніше. Ні, ну а що? Окей, ребят, е, ми вже, я вже чуть почав тут розставляти кімнати. І я вирішив, що тут буде одна цілісна кімната головного чорта. Ой, е, бомжа, ой, лікаря. Е, так, е, в принципі, тут буде просто от такі, от, думаю, е, поки що ми до інтер'єра не приступаємо, просто ставимо стеклышка і будову дома. Все, в принципі. Все, в принципі, кімната готова. Потім вже обустроїмо кімнату головного бомжа. Ой, головного лікаря. Е, тут, я думаю, зробимо десь дві кімнати. Одна для якоїсь там провірки, Т Д, Т П, а друга для УЗІ. Ой, е, та, для УЗІ. <laughs> Е, чи як там говна, що лізуть в твою, е, в твій організм і дивляться. Коротше, ви мене поняли. Так, тут і буде опять стеклышко. Думаю, що ковёр, ну то вже в інтер'єрі. Так, думаю, починаємо кімнати. Так, е, де тут є е, золота середина? Тут є ще золота середина. Золота середина в дулі в, в, з маком. Так. Так, тут і ми зразу ставимо от таке во діло. І там те же саме. Так. Добре, тут і є золота середина, є просто. Є один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять, тринадцять, чотирнадцять, п'ятнадцять. Є золота середина, то значить то середина получається що? Правильно, вісім. Е, значить, раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Отут во середина, значить ми отакого ставимо бемц і все. І роз'єдна... роз'єднуємо тут і дві кімнати. Е, так, окей. В принципі. Ну все, думаю, ізічка. Блін, то вже п'ять хвилин пройшло, тому я поки що стопую запись і вже зустрінемося, як я буду будувати четвертий поверх. От я вже доробив е- третій поверх е- кімнати головних бомжів. Ой, лікарів. Та блін, а вже другий дощ, йолки-палки, я ну туди на пару хвилин зайшов. Коротше, і пора приступати зробити якусь гарну е, кришу, щось типа того. Ой, е, думаю, з оцього і оцього говна. Все, ребят, приступаємо до... Шо, зараз щось буду думати, що сказати.
Так, ребят, в мене є сверхоригінальна ідея для криші, і я вже її потихоньку реалізовую. Поки що таке виходить, то, звісно, на початок. Но е, я думаю, що вона буде дуже інтересна для, думаю, вже можна от цього штуки поставити, щоб ніхто часом тут і носа не, з- не дав, ну, як то кажучи, да? Щоб невдовзі больничка реально була би больничка. <laughs> Е, ну та, то просто буде така віранда, тут буде столики, можна щось буде похавати, можна буде почилити, можна ще щось там. Коротше, щоб е, подихали свіжим повітрям. Я думаю, нічого особого, думаю, і так все ясно. Все. Приступаємо далі до роботи над кришею, да, да. Фух, ребят, ну, от так я стільки замахався з тою кришею, но я її все-таки зробив. Нормально. Я думаю, що вот такий радіус просто імба, чекайте, яка криша. Я думаю, така висота теж імба. Так що лишається просто цього застроїти і все. І ну, скажіть мені, будь ласка. Я от тільки що вирубав. От прям тільки що. Якого чорта ти опять падаєш, а? Ненавижу. Я ненавижу той дощ, я вам так скажу. Ненавижу. Ладно, ребят, це все, я добудовую четвертий поверх, в принципі. Давайте я по-бырому вироблю, вже навіть запись лень стопати. Так що. Та йо-майо. Нечайно н- букву одну не написав і вже неправильно. Могли б справити, може, ні? Обов'язково писати. Ви неправильно писали команду. Якщо, якщо ви такі мудрі, то вже би справили, ні? Ой. Версія, конечно, імба по модам, но то, що тут багато, м, ну, недостатки, я пограв на двадцять, е, на один точка двадцять один, там, ну, прям, там є прям видно, що там, типа, що які команди, типа, написав там одну букву і тобі зразу показують вибір команд. Мені то капець як сподобалось. Жалко, що тут і такого нема. Ну, то ж все-таки стара версія. Но я граю на старій, тому що, по-перше, тут і блоки мені е, рідніші, тому що я вже, ну, програв якби на цій версії дофігіще часу. Ну, а по-друге, ну, сама версія, ну, мені моди тут і підходящі. Ну, вот так получилося наша е, больничка чотирьохповерхова. Скажімо так, навіть дуже люто получилось. Я вам так скажу, мені прям капець як зайшло. Ну що, ребят, в наступній серії буде вже інтер'єр. Е, а в цій серії, скажімо так, only, ну, сама больничка, типа. Надіюсь, вам сподобався відеоролик. Відеоролик. Всім дякую за перегляд, лайкосик на відосик, підписочка на каналчик і всім па-па.